Ну і що ти там караулиш? Гуляй на дворі. Вийшла і гуляй на дворі. На дворі добре. Пишуть плюс двадцять, невеликий вітерець. Ну, ось такий. І ми вийшли на прогулянку. Я знайшла, де покататися нам, і ми так і заснули там. І зараз, поки він буде спати, ну, якусь годинку, може дві, я чимсь займусь. Я там помила камінці та викладу. От. Може, в малині який кущик там пройду. Ну, скільки він мені дасть роботи. Віка зайнялась домогосподарством, у хаті прибирає. І в кожного щось є своє. Так, ФЕНДІ, не вздумай там пісять. Не вздумай мені пісять там. Я тобі дам. Пташка, як весною. Чуєте? Та голосно. Підійшла ближче. Вона втекла? Так, витюхкувала. Ех ти ж. Полетіла, була б зірка Ютубу. Зате ця зірочка бігає. Ой, сонечко припікає. Да, Фендюш? Припікає сонечко. Чудосія. Гуляємо. Хто гуляє, хто щось робить. Так чи ні? Приїхали до міста. Ну, ми у справах. Ой, знову спека і вітер. Трішки шумить вітер, але я взяла новий мікрофон і тести, тестірую його. Так, показую покупки. Їздили в місто, але їздили з е, Святіком, тому знімати не було як. Е, ну, що ми? Трішки там на правому березі я зняла, а то ми поїхали на лівий берег і ось зняли зараз.
Не зняли, а купили сінсеї для малюка. Зараз гляну, бо тут два чеки щось. Це, мабуть, не той. Віка якийсь засунула. А це купили бодіки, да? Так, папер, пакет паперовий гривна, комбінезон типу боді. А, ось як воно, бачите? Два разом двісті дев'ятнадцять гривень. Ось так. Ну, такі. Бо ми ж ростемо. Це, це зрозуміло. А зразу не, не можу зрозуміти, що ж там написано. Оце. А, а тут виходить, що два двісті дев'ятнадцять гривень. Так я сказала правильно? Да, двісті дев'ятнадцять гривень. Гарненькі такі. Ну, вже так на осінь. І величенькі. Так. І штанці. Штанці е, на шістдесят вісім сантиметрів довжини, три, від трьох до шести місяців. Це що вони тягнуться чи що? Ось так. Так, що воно тут пишуть? Ціна. Штани дитячі, ціна вісімдесят чотири гривни. Це теж була, видно, акція, так, бо заліплено. Ну, а, а коштували сто дев'ятнадцять гривень. Ну, все. Оце такі покупочки зробили. Віка сама ходила, бо я ж не могла кинути самого малюка, то він в автокріслі сидів, і я біля нього. Це такі тепленькі. Якраз уже тепер, коли прохолодно, можна вийти і оце все одягнути. Так, це все, що ось такий пакетик за гривну. І в АТБ. Ну, як завжди, пакет, який коштує п'ять гривень, він здоровий ось такий. І ось я витягла вже палички, трубочки бамбук, п'ятдесят три гривни двадцять копійок, двісті п'ятдесят грам. Ну, люблять їх всі зараз у мене тут. Потім ось такий водний сік, хек хуб, хубсі, молочний, морожений, кілограм. І коштує він, зараз вам скажу по чеку, сто п'ятдесят гривень, сто п'ятдесят вісім гривень дев'яносто копійок.
Так, якийсь напій ось такий Віка взяла. Віка ходила ж сама, ну, так, напій коштує, е, так, триста п'ятдесят мілілітрів, триста п'ятдесят п'ять мілілітрів, шістдесят гривень шістдесят копійок. Ось такий. Так, і далі, що нічого такого, зараз, щоб не пропустити, хліб сонячний. Хліб сонячний, половинка нарізний, дев'ять шістдесят. І ще один хліб, половинка нарізний барвистий, коштує десять дев'яносто. До вісімнадцятого вересня вжити треба. Так. Ну і останнє, це, як говорю, мені візьми лимончик, якщо є хороший. Ну, такий доволі непоганий, сто сорок шість грам, кілограм коштує шістдесят шість гривень дев'яносто п'ять копійок. Лимончик затягнув на дев'ять гривень сімдесят сім копійок. ФЕНДІ, що ти там робиш? Ну, це такі невеликі покупочки Віка сама збігала, зробила. Ну, а пакет нам згодиться, я вже говорила. Так, ну це що стосується оцих покупок. Складаю все в пакет. І, і ще ми поїхали, Віка говорить, поїхали за твоїми камінцями. Ну, і ми поїхали за камінцями. Взяли п'ять мішечків. Три мішечки по тридцять кілограм, і кілограм коштував п'ять п'ятдесят, але такі, як я хотіла, величенькі. І не було з чого так по ціні вибрати дуже. По вісім гривень взяли два мішечки, теж тридцять кілограм у кожному, іншого там кольору. Ну, вони ще не витягнуті, тому я покажу їх пізніше. Так, ну, я не знаю, скажете, як мікрофон цей. Він трішки дорожчий від попереднього. Ну і, може, якість краща. Оцих, немає оцих шумів, бо так не дуже подобається, коли шуми. Ну і понесла я додому. ФЕНДІ, ти вийшла гулять, гуляй. О, Артем уже приніс мені сюди, куди треба. Ну, звичайно, це мені не вистачить, може, ще так, скільки треба буде. Ну, але в цьому році, ну, не знаю як, поки що оце скільки. От. Тут я камінцями ще закладаю, так воно виглядає. Тут іще буду насаджувати. Хочеться мені ще щось. Ну, не встигли сьогодні, хотіла санталіни купити кущик, щоб отам посадити отак. Ну, не встигли, бо все в справах, в справах. І, здається, оцей, не знаю, ну, корінець хороший, може зрізати його, чи хай уже до весни стоїть барбарис. Ото і цей, це ж я посадила, і було ж прохолодно, а потім, ну, сьогодні зовсім жарко взагалі. Зранку було нічого, а зараз жарко. Ну і показую камінці, які ми купили. Так, це ось такі. От зараз візьму, ось бачите, ось гарні, мені теж такі подобаються. Оце по вісім гривень вони, бачите. <laughs> Я колись таких багато набирала, з моря везла. Ну, оце по вісім гривень, два мішечки. А це ж оці червоні, я їх називаю. Так, який мішок відкрить? Так, та щось вони... А, це Артем уже як ніс, там теж такий. А оце ось вони отакі червоні. Але я там трішки обурювалась, кажу, зараз, вони зовсім не червоні. А вона говорить, так вони ж пиляні, візьміть, помийте і побачите, які вони будуть. Ну, тут ось, бачите, отак навіть. А я потім згадала, що я ж там брала і мила їх, і вони ставали ось такими. Ну, отаких, як ми купили сьогодні з, з Вікою, оце вони ось у мене ось. Отакі. Ну, і оце преображаю свою цю клумбу. Тут у мене ось тріщинка є. Ну, звичайно, не такі, як у Наталі, і оно. То я буду закладати. Закладу чи целофаном та дірочки продиравлю, щоб водичка стікала, чи отакими мішками. Он я там позакладала, то мені подобається. І раніше я так робила. Ось у мішки є, висвободяться, і я їх туди. Ну, оце такий сьогодні був день. Ну, коли я це буду робити, не знаю. Головне, що воно вже вдома. І так трішки поїхали, трішки зробили закупки в АТБ і в Сенсей. Ну, Віка сама ходила. <laughs> Ми з Святіком в машині сиділи. Ну, ось так. Така була поїздка. Так що буду преображати свою клумбу іще. Ну, кажуть, чим би ти зайнялася, да? Чого? Ось бур'ян поріс там, де я лишила. Ага, це ж я без рукавичок. Чи витягну його? Ні, не витягла, обірвала. Так, візьму лопатку потім. Ну, він тут рости не буде.